Привіт! Нещодавно вийшла нова версія SWiSH Max 3, і сьогодні я хочу познайомити вас з новинками у цій версії SwishMax. Передовсім це проектні шаблони, що дозволяють швидко закінчити потрібний проект. Ось тут Project Templates, проектні шаблони, Banners, банери, горизонтальні. Ось такі. До речі, це мій улюблений варіант. І вертикальні. Також галереї і сайти. Тобто тепер можна швиденько створити анімований сайт за допомогою SWiSH Max 3. Було також додано панель компоненти. Ось тут вона, Components. Цю панель можна викликати за допомогою сполучення клавіш Ctrl F7. Ось наша панель. Тут є різноманітні опції. До речі, деякі з можливостей мене просто вразили. Наприклад, тут є відеоплеєр. Наприклад, ось такий. Ось, якщо бачите. Аудіоплеєри, скажімо, ось такий. І так далі. Тобто дуже багато цікавих компонентів. Також з'явилася можливість перетворювати форми Shape у доріжку для руху. Наприклад, якщо ми за допомогою інструмента олівець малюємо ось таку доріжку, і потім за допомогою інструменту квадрат малюємо ось такий квадрат. Фон повинен бути у нас суцільний, скажімо, синій. І спочатку вибираємо квадрат, затиснувши клавішу Shift, і потім нашу доріжку. Потім йдемо до випадного меню Modify, модифікувати, вибираємо Convert, конвертувати, перетворити, і вибираємо Convert Last Selected Shape to Motion Path, тобто перетворити доріжку, яку було останню вибрано, у доріжку для руху. Отже, тепер у нас є ось така анімація. З'явилась також можливість виконувати операції з формами. Наприклад, якщо ми створимо дві форми, скажімо, ось така і ось така, то змінимо тло на ось таке зелене. Ось таким чином.
Тепер вибираємо обидві форми, затиснувши клавішу Shift. Йдемо до випадного меню Modify і до опції Shape Operations, тобто операції з формами. Можна вибрати Add, додати. Тобто тепер бачите, і перша, і друга форма будуть зеленими. Можна вибрати Subtract, відняти. Тобто тепер бачите, що у нас є така от вирізана зона. Також можна використати опцію Intersect. Тобто таким чином залишається лише те місце, той шар, який перекривався цими формами. Також можна вибрати Exclude Overlaps, тобто місце, яке перетинається, перекривається, видаляється. І останнє Slice. Те місце, яке перекривається, перетворюється на окремий шар. Ось таким чином. Тобто тепер ним можна керувати окремо. Також додано інструмент ніж, який дозволяє розрізати, врізати векторні форми. Наприклад, додаємо квадрат. А тепер натискаємо клавішу K, щоб вибрати інструмент ніж. І тепер ми можемо ось таким чином розрізати. Тепер заходимо у середину цього нашого спрайту або муві-кліпу і можемо, бачите, тепер окремо пересувати вирізану нами частину. Також додано опцію згладжування до інструмента олівець, яка згладжує криву на вказану кількість пікселів. Наприклад, якщо ми намалюємо одну лінію і другу, створивши ось такий об'єкт, то після цього у нас з'явиться опція Adjust Smoothing, тобто налаштувати згладжування. І тут можна встановити, скажімо, згладжування на 300. Зверніть увагу, як виглядає кут зараз, тобто він гострий. Якщо ж ми застосуємо згладжування на 300 пікселів, то кут стає ось таким згладженим. Також додано опцію «Вставити особливе». Ця опція знаходиться у меню «Редагувати» Edit. І її видно, коли ви, власне, хочете скопіювати файл, який має декілька форматів, скажімо, файл з CorelDRAW. Ну, цю опцію я досліджував не особливо. Якщо хто знає, як вона працює, поділіться, будь ласка, своїми навичками, знаннями, буду дуже вдячний. І остання інновація — це те, що тепер у SwishMax підтримуються класи Adobe Flash ActionScript 2, тобто AS2. На сьогодні все. Дякую за увагу. До наступного разу. Бувайте!